Марк Аврелій, один з найвідоміших представників філософії стоїцизму, відомий римський імператор, вів особистий щоденник, який увійшов в історію як філософська мудрість, яка, уявіть собі, навіть через дві тисячі років актуальна і досі. Його ідеї знайшли наукове підтвердження, лягли в основу сучасних психологічних підходів, змінили долі мільйонів людей. Марк Аврелій наголошував на тому, що багато речей поза межами нашого контролю, але ми можемо контролювати свою реакцію. Важливо вміти приймати те, що ми не можемо змінити. Потрібно вчитися жити тут і зараз, не витрачаючи свої сили на переживання щодо минулого та майбутнього. А також говорив про те, як важливо жити згідно з цінностями, діяти згідно моральних засад, розуміти свою відповідальність та її межі. Якщо вам, як і мені, відгукуються настанови Марка Аврелія, поділіться улюбленою цитатою в коментарях.